Вітаю вас, дітки! Пропоную поспостерігати за весняною погодою. Зверніть увагу на те, який сьогодні день. Якими словами можна його схарактеризувати? Що змінилося у природі? Чому стало так тепло і приємно? Пропоную обстежити майданчик, де ви гуляєте, і знайти місця, де більше помітно, як тане сніг. Чому так відбувається? Послухайте, будь ласка, такі віршовані рядки. Йде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила. Розтопляє скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну. Всі чекаємо на те, що весна прожене холод. А яка ж вона весна? Тепла, сонячна, лагідна, зелена, квітуча, дощова. Сонечко світить тепліше. Вдихніть глибше повітря. Яке воно? Так, воно свіже і пахне незвично. Подивіться навколо, як світло і якось по-новому радісно. Підставте долоньку сонячному променю. Відчуйте, як лагідно гріє руки й обличчя. Воно зовсім не таке,
як узимку.
З кожним днем сонечко все вище і вище піднімається над землею і усміхається людям. Дітки, що свідчить про настання весни? А якими фарбами ви зараз би зобразили весну?